Привіт, я Девід Лоуренс, і в цьому відео я розповім і покажу вам, як виконати переміщення з поверхні, наприклад, крісла колісного, на ліжко з двосторонніми протезами кінцівок. Отже, при переміщенні з ліжка або іншої поверхні на крісло колісне за допомогою дошки для пересаджування, найважливішим аспектом з самого початку є підготовка. Крісло не має бути під кутом 90 градусів до ліжка. Передня частина повинна бути приставлена якомога щільніше, а обидва колеса повністю зафіксовані. Таким чином крісло не зрушиться з місця. Якщо дошка для пересаджування має зручний отвір, то це чудово. Якщо ні, то просто візьміться за сам кінець. Я наближаюся до пацієнта, який витягнув руки в обидва боки, і перше, що я хочу, щоб він зробив, це трохи посунувся, аби розвернути свої стегна в напрямку крісла. Якщо йому вдасться повернутись під більшим кутом, він повинен буде зробити менший поворот на дошці. У цей момент я беруся за бічну частину його шортів і піднімаю їх вгору, щоб вони не зачепились за дошку. Злегка під нахилом встановлюємо дошку на місце. Зауважте, що дошка знаходиться більше під стегном, не під сідницями. Це тому, що якщо ми розташуємо її занадто далеко, пацієнт може зісковзнути з передньої частини дошки. Ви також помітите, що частина дошки знаходиться на кріслі, але не повністю. На кріслі достатньо місця, щоб він міг пересунутись з дошки, як тільки опиниться на ньому. Під час допомоги дуже зручно знаходитися на стільці, але ви також можете стати на одне коліно, наблизитися і вхопити пацієнта за ремінь чи верхню частину штанів. Чудово, якщо є пояс для переміщення. Я віддаю перевагу тримати за ремінь або за петлі штанів, тому що так я краще контролюю пацієнта. Тепер я хочу, щоб він трохи нахилився до мене, відштовхнувся і злегка посунувся. Не сильно, лише злегка за один раз. Зробіть це ще раз. Нахиліться і посуньтеся. Добре, ще раз, нахиліться і посуньтеся. Ми майже пересунулись з дошки. Я прошу його спертися рукою на підлокітник, аби він був вище, тому що для останнього руху нам необхідно припіднятися і сісти у крісло. Отже, піднімаємось і сідаємо у крісло. Щойно він опиниться на кріслі і трохи нахилиться назад, дошка легко вийметься. Якщо наш пацієнт може зробити це самостійно, йому необхідно встановити крісло і перевірити гальма. Отже, нахиліться, покладіть руку на колесо і переконайтеся, що воно зафіксоване на місці. І так само з цього боку. Дотягніться і упевніться, що воно зафіксоване і нікуди не зсунеться. Далі візьміть дошку для пересаджування в руку з тієї ж сторони і просуньтеся на неї. Ось так. Зверніть увагу, як він взявся за шорти або штани, щоб трохи підняти їх. Дошка для пересаджування знаходиться під кутом до крісла, але не повністю на сидінні та цілком під стегном.
У цьому положенні необхідно розвести руки в сторони, трохи нахилитися вперед і злегка посунутися. Пам'ятайте, що дуже важливо робити невеликі рухи, тому що дошка для пересаджування слизька, і він може зісковзнути з неї. Якщо ж він зупиниться і дошка не рухатиметься, він може перекинутись, тому що шорти зачепляться знизу. Отже, так само. Маленькі, маленькі рухи. Ось так потихеньку. Коли він буде наполовину на кріслі, необхідно підняти руку. Далі останній крок. Відкиньтеся на спинку крісла, дошка вийметься. Зараз ми розглянемо переміщення пацієнта з двосторонніми протезами нижче коліна у положенні стоячи. Насамперед, це завжди підготовка. Встановіть крісло колісне у правильне положення. Обидва колеса повинні щільно прилягати до ліжка. Переконайтеся, що крісло не рухається. Далі пацієнтка має підтягнути стегна ближче до ліжка, але при цьому вона має бути дещо під кутом до нього, саме в такому положенні. Тепер їй потрібно трохи підтягнути ноги під себе, але так, щоб вони були частково відведені від візка. Потім вона має покласти руку з тієї ж сторони на підлокітник, щоб забезпечити стабільну позицію. Друга рука буде відштовхуватися від поверхні ліжка. Якби на ній був пояс для переміщення, я міг би тримати її за нього. Я віддаю перевагу тому, щоб просто вхопити її за ремінь або петлі і зайняти стійке положення. Далі вона має нахилитися вперед до мене і відштовхнутися, щоб стати в положення стоячи. Я залишаюся дуже близько до неї. Для стабільності вона кладе на мене свою руку. Чудово. Тепер я хочу, щоб вона зробила крок лівою ногою трохи вперед, а праву ногу відставила назад. Ідеально. Зараз вона готова сісти. А тепер повністю сядьте у візок, перш ніж я вас відпущу. Дякуємо за перегляд і сподіваємося, що це було для вас корисним. Це відео є частиною циклу про протезування, починаючи від управління куксою після ампутації і закінчуючи бігом з протезом. Ми заохочуємо вас переглянути інші відео з цієї серії та поділитися ними. Ви можете знайти їх на нашому каналі YouTube за посиланням youtube.com/missiongate. Щоб бути в курсі наших останніх матеріалів, натисніть на посилання в кутку, щоб підписатися, і не забудьте лайкнути, прокоментувати та поділитися цим відео.